Зеленський допустив завершення війни в першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Про це заявив Володимир Зеленський, коментуючи переговори з європейськими партнерами С Ш А та так званою коаліцією охочих. За інформацією з публічних заяв Офісу президента та західних партнерів, зараз паралельно йдуть три процеси: переговори щодо безпекових гарантій для України після війни, узгодження довгострокової військової підтримки, а не пакетів на декілька місяців, пошук політичної формули, яка влаштує союзників і не виглядатиме як поразка для жодної зі сторін. При цьому офіційно не йдеться про замороження війни, поступки територіями чи швидке перемир'я. Фраза про першу половину дві тисячі двадцять шостого року – це вікно можливостей, яке напряму залежить від ситуації на фронті, обсягів західної допомоги, внутрішньої політики С Ш А та Європи і того, чи буде у союзників політична воля довести процес до кінця. Тобто мова про довгий складний процес, де будь-яка зміна вибору, криза, ескалація може зрушити термін. Вперше названо не абстрактне колись, а конкретний період. Але між словами «допускаю завершення» і реальним кінцем війни ще дуже багато рішень, які ухвалюються не тільки в Києві. Як ви вважаєте, чи реальне завершення війни вже в цьому році і якою ціною Україні доведеться заплатити за цей мир?